Доброго дня, діти! Ми сьогодні разом з Вінні зібралися у гості до ведмедя. Подорож обіцяє бути цікавою і пізнавальною, тож рушаймо разом з нами. Вінні підготувався і знайшов мапу нашої дороги. Подивіться на неї. Ну що, у добрий путь? Ось і перша зупинка – гори загадок. Послухайте загадки та допоможіть Вінні відгадати їх. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, небо потускніла просень, у права вступила. Осінь, молодці! А ось іще одна. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад! Молодці! Рушаймо далі. А ось і наступна зупинка – долина звуків. Допоможіть Вінні розібратися, які звуки бувають. Дякую, малята, за допомогу. Рушаймо далі. Наступна зупинка – озеро речень. Допоможіть Вінні скласти ці речення. Які ви молодці! Можемо рушати далі. Наступна зупинка – ріка скоромовок. Давайте разом спробуємо промовити скоромовку. Лис малий і більший лис, по гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису, лис лисички ніс із лісу. А тепер скоріше. Лис малий і більший лис, по гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису, лис лисички ніс із лісу. Молодці! Рушаймо далі. Наступна зупинка – ласкавий ліс. Тут усіх звірят називають лагідно. Наприклад, не білка, а білочка, не їжак, а їжачок. А як лагідно сказати ведмідь? Молодці, діти! А ось і ведмедик, до якого ми йшли у гості. Вінні і ведмедик вам дуже вдячні, що ви допомагали у дорозі. Скажіть, будь ласка, а яке завдання вам сподобалось найбільше? Що було найцікавішим у дорозі? Ми з Вінні чекатимемо на ваші скоромовки. А зараз до побачення!